На годиннику 7:00. У мене на 7:15 поїзд. Тут от стільки снігу на дорозі, при тому, що прибирали вночі. Ой, можу не встигнути на потяг. О, даються мені дуже важко ці ранішні підйоми. Погода хороша. Вже не так б'є сніг в лице, хоча трошечки ще йде. От, трішки важко йти, бо досить багато снігу. Люблю таку трошки морозець, -2 чи -3. Так, в Подільську -3 зараз. От я зраночку дивився, коли каву з чаєм. Каву з чаєм. <laughs> Каву з тортом пив. Да. Це, до речі, моя школа. Да, шоста. Ось так виглядає. Ой, так виглядає залізничний вокзал. Боже, все таке в снігу. Таке все новорічне. Таке все гарне. Така усюди краса. Компресорно працює. Да. Ага, це розрив. Цей звук, це, скоріше за все, розрив магістралі повітря. Опа. Він ще взагалі буде переводитися стрілки. Стрілки переводяться під ось такі крани. Вони під'єднані до автоматизованої системи переводу з колії на колію, стрілки називаються. І під тиском вони переводяться в той або інший цей стан. Ну, тобто, типу, там на одну колію, на другу. І якщо це прорив, дуже схоже по звуку, що це прорив автомагістралі з повітрям. Ой, автомагістралі, просто магістралі з повітрям. То цікаво, як воно все буде. Ой. Ще трошечки. Я буду на залізничному вокзалі. Знайшов свої старі перчатки. Ще зі школи шкіряні. Бо без перчаток це взагалі жах. Я би, напевно, не дійшов би. Не знімав би нічого, бо ось 3 секунди. Наскільки тут розмовляю, 1,5 хвилини. Рука без перчатки. І вже все, вже больно. Підходимо до залізничного вокзалу. Тут пам'ятник залізничнику. Так.
Оце вроді би мій потяг Ковель Одеса. Це що він? Ой, а він, ось бачите, він схоже, що. А, ні. Це просто локомотив. Хочу трошки показати середину залізничного вокзалу. Багато людей. Добрий. Прийдеться показати наступного разу. Бо там така черга на вихід, що я просто не встигну. Це локомотив. Ага. Ось він який. Мій потяг. Треба подивитися, який вагон. Ну все. Ночі були такі заметелі, що навіть всередині вагону в тамбурі. Отако. Отако. Пройшов цей шлях. Наступний вагон мій. Ось такий краєвид. Як це можна покращити? Ага. Потяг іде помалу. Тут таке Поділля у нас. Чайчик в Укрзалізниці став дуже смачний. Не знаю, як показати, напевно, ось так. Да. Мольфар Подільський, Поліський з чебрецем. Дуже досить смачний чай. Мандруй, смакуй. Да, це у нас що, Чубівка? Да. Це селище Чубівка. Да, вітри такі сильні, видно, що аж це замітає. Знову ж таки, не впевнений, що на телефоні це буде видно, але ж такі хуртовини віють. І як сотворив Господь землю, небо і ліси і гори, звірі, птахи, риби та й воду у морі. Тоді Господь сотворитель створив міста й днину, а на кінець дня подумав створити людину.
Доброго раночку. Дивіться, як все засніжило, ні? Гарно. Ой. Оця хурделиця, хуртовина, заметіль нанесла стільки снігу.
Дерева так ну, ця хвойна. Треба буде вийти, струсити трохи цього снігу мокрого, щоб полегшити її життя. Це так вікна виглядають. Ой. Я вже на себе одягнув все, що там можна одягнути, тому що, ну, холодно. У нас пропрацювало опалення, ну, десь до 12-ї, а виключили о другій. О другій годині виключили світло. Ну, слухайте, добре, добре пропрацювало. Це акумулятор. Але все. Я без світла, без опалення і немає генератора. І це засмучує. Насправді. Ну, по-перше, я трохи злюсь на себе, що я все ж таки не проконтролював цей момент з генератором. Ну, але жити можна.
Так. Оп. Ласкаво просимо в місто Герой Одесу. Отакий сніжочок на вокзалі. Слава Богу, не мете. Я думав, буде гірше.
До уваги пасажирів! За технічних причин центральний вихід з вокзалу тимчасово не працює. Вихід у місто до зупинок міського транспорту знаходиться праворуч.
Ой. Ой. У мене сьогодні супервізійна група. Вона на 11. Зараз 10. Потихонечку, може даже пішечки. Я дойду до цього. До проспекту Шевченка. О. Ох, отак. Отакой.
Так, спроба відчинити двері, подивитися, що там. Уявляєте, який слой снігу? Так, прикольно. Так, ну, на вулиці так тепленько. <laughs> Відносно, да? Так, зараз я вийду і трошки почищу біля хати. Ну, напевно, тут не буду чистити. А ось біля входу, ну, і виїзд машини почищу.
О! Ну, та тут є трошки що. Зато віночок наш висить. Його трошки замело снігом, але в цілому все на місці. Так. Машина вся льодова. Так добре її за... Ай, обірвав. Слухайте, я зразу не помітив, як вийшов. Обірвалася ця частина, треба буде її прикрутити ось туди. Сидів генератор гуде. Я так думаю, що у багатьох зараз генератори. Зараз чуть-чуть почищу. Так, трошки почистив. Не бездоганно, але ну, хоч можна тепер піднятися. Так, тут трошки почав чистити, ще маю дочистити, повикидувати туди сніг. Відкопав трошки фіртку. От зараз відчиню, подивлюся, що там на вулиці. Чи загалом тут ще треба сніг прибрати, викинути на кучу. Туди я на клумбу викидаю, він там стане собі і підживить. Ой, а давайте подивимося, що там ось з надвору. Слухайте, сонечко вийшло і вже починає капати. І вже починає сніг танути. Наше озерце замерзло. Боже, як ця впала. Треба її піти зараз трошки струсити, бо щоб не поламалася. Жах просто. Так, знесло трохи оцю, ну це вже оцю арку знесло, треба буде її робити. А тут треба піти потрусити, зараз цим займусь.
Сказав, що не буду нічого чистити, бо немає на це сили. Але почистив от ганок, там почистив на двір, трошки зробив стежку. От. А цю тую, бачите, я трошки стряхнув снігом, але не знаю, треба буде зв'язувати, коли сніг зійде. Треба буде зв'язати. Ну, загалом потрібно зв'язувати їх на зиму. Але ж, бачите, я щось взагалі не подумав, що може бути така хурделиця. Стільки снігу ще мокрого, що воно все завалиться. От якщо бачите, там ця туя, вона така гарна, чи піхта, не пам'ятаю, як цю рослину вічно зелену звати. Зараз. Так, як вона називається? Трошки, знаєте, оце гілля, яке сюди. Я стряхнув від снігу, а те, яке на паркані, от воно там тримається на паркані, я вирішив вже його не трогати. І то взагалі кажуть, що завтра буде вже плюс 10, і це все розтане. Ну, завтра і побачимо. <laughs> Так наша вулиця виглядає. Ну, машини їздять. Машини їздять, і діти на санках їздять. О, бачите? <laughs> Для них щастя. Та, трошки треба поприбирати. Виїзд розгребсти на всякий випадок. Тому що Слава сьогодні приїжджає, він був у батьків. І, можливо, я вийду його зустріти. Ой, побачимо. Так, попрацював трохи на вулиці, ну, порозгрібав, порозцей, вийшов прямо на вулицю, там трошки повідкидав снігу, а не тільки на ділянці. І, власне, трошки притомився. А вже 12 година, то ще я майже там 2 години був на вулиці. Машину відчистив і, можливо, зараз сяду і поїду до магазину. Або можу пройтись, подивитися, як там дороги. Зараз вирішу. Ну, траси трошки чисті. Не дуже.
Але можна їздити. Бачите, не всі полоси просто розчищені. Але от бачите, снігозбирач їде. От так прям поруч. Так що з часом я вже думаю, буду назад повертатися і, можливо, вже будуть розчищені траси. Це добре. А тут щось взагалі якийсь жах. Цей шматок дороги просто жах. Дивіться, тут неможливо проїхати. Нормально, дуже-дуже повільно треба їхати. Ну блін, а там ще якісь затори. Да. Дивіться, які кучугури снігу тут. З цього. Ой, а тут взагалі машина в снігу. Попереду машина теж застряла. Її там прикурюють, розгрібають. Боже, це жах. Це жах. Добре, що мені не потрібно було добиратися, що я був вдома. Слава був у себе в Подільську. От. Фух. Комунальні служби трошки попрацювали і, бачите, порозгрібали сніг. Це добре. Особливо після того, що було вночі. Зараз я хочу зайти на Райдужний, додому. Здається, там є світло, підзаряджу гаджети, а потім піду в сіті-центр.
Hear my plea to the fallen, leave me to be with the broken one. Time before I go. Hold the last burning ember, let never surrender, may we rise up to the call for the glory and the fall.
Морозець. Ну, кажуть, що взагалі-то +1, ну, але відчувається як мінус. Бачите? Чистять все. Так, побачите. Так. Все чистять. Ой, от. Ще дійшов. Я дома, тут так тепленько, ну тут на Райдужному завжди було тепло. Ай, це така, ну, моя квартира, і ми тут разом зі Славою жили. Зараз на кухні. Що? Це добре, тому що заряджу усі свої гаджети, позаряджаю телефони, а потім треба піти десь пообідати. О, сніжки граються, і снігові баби ліплять. А тут не так людно, як можна собі було уявити. Хоча люди є, багато хто працює, це добре. А я вже приїхав в сіті-центр і зараз йду пообідаю, тому що вдома там майже нічого не залишилось. От. Холодильник вимкнений. Всякі парфуми. Окей. Да. Вирішив придбати ще один робот-пилосос. І дивіться, тут він 18 тисяч, а тут 13 тисяч. І цей, та ж сама функція. Це вони майже однакові, що той, що той, а тільки є бак для скидування сміття. Ну, от як тут бак для скидування сміття. От, і тепер дилема, яку брати.
Ну, добре, що є оця оплата частинами від Приватбанку, і я тоді, можливо, візьму, тому що одразу заплатити такі кошти, це буде дуже-дуже складно. Тим більше зараз от йде Новий рік, і моя практика, вона там зменшується, і тому ну, там тим чи іншим причинам люди там йдуть в новорічні якісь свята, відпочивають, то вже аж там у січні. Цікаво, треба подумати. Чекаю Славу, він їде з центру, а там, власне, тільки ходять тролейбуси, наскільки я зрозумів з його розповіді. Ну, десь ще годинку він буде їхати, а я поки в сільпо. Купую їсти, тому що треба щось приготувати. Світло так і не увімкнули. Тобто поки що там вдома ми без світла. А тут, бачите, біля риби стою, дивлюся. Рибка така. Бачите, от дорада, сьомга. Привіт-привіт.
Покупочки. На другий поверх взяли Ровенту порохотяг з функцією миття і цим баком. В розсрочку від <laughs> Приватбанку на 9 місяців. Супер покупка, як я вважаю, за 18 тисяч він коштував і прям, ну, суперський він. Вважаю, що це того вартує. От, дома покажемо, як він у використанні. Трошки познімаю. Якось так. Все, їдемо додому. Цей день завершується, слава Богу. Ой, я нічого не зняв на супервізії. Я сказав, що я їду, нічого не зняв.
Ну, нічого.
От, але, да, там такі трошки були інтимні моментики.
Таке там мені треба знімати, очевидно.
Да, от. Слава Богу, я приїхав, да.
Все. Їдемо додому і
Покажемо, як працює пилосос вдома. <laughs> А, да, точно.
без світла.
Сука.
Це ми в пункті незламності в Таврії заряджаємося. Тому що світла досі немає. От.
Вже добу.
Ні, більше.
Більше?
Ну, в 14-й виключили світло.
А, добу і 6 годин, 30 годин.
Треба з морозилки все витягнути і щось виконати, щось з'їсти. Напевно.
Переїжджати на радість. Там хоча б тепло є.
Якщо б був генератор, у нас би теж було б тепло і світло.
Якщо б.
До речі, я вже домовився, завтра приїде майстер, буде дивитися генератор і скаже, скільки це все коштує. І подивимося, можливо, відремонтують. А ви знаєте, що робити. Ставте вподобайку та підписуйтесь.